Та, друзі, доброго дня. Давно не випускав відео. Зараз вирішив випустити. Тут такий парк. Зараз вам покажу. Тут є кури, кролики, гуси, качки. Сьогодні гарна погода. Ось дивіться, тут є молоді гусочки, там кролик чуть далі. Тут є кролики. Наверно, тут пара крилів. Може, скоро будуть молоді. Тут от є курочки, качки. Такі американські. Тут от для качок є басейн. А в басейні є во риби кольорові. Кажуть, можна йти на рибалку. Да. Та, друзі, не забудьте підписатися, ставте лайки, кому сподобалося. Воно цей.
Hai visto i pulcini?
Е.
I pulcini?
А!
Eh, vedi?
От дивіться, покажу, є маленькі курчатка. Дивіться, бачите які?
Tre.
А, є троє курчаток, бачите?
<laughs>
Красота. А, друзі, не забувайте підписуватись, ставте лайки.